11 грудня святкує своє 75-річчя мій друг, брат і побратим Віктор Ільїнський з міста Балаклія. Так сталося, що випадково 4 серпня 2022 року до нас в камеру, в якій я відбував своє покарання, привели молодого дідуся Віктора Ільїнського. Спали ми з ним на бетонному полу, тому що тільки три ліжка, а в камері вісім чоловік і більше. Віктор старший від мене на 4 роки. І, слухаючи його, я зрозумів, що за своє довге життя я, можна сказати, не зустрічав таких людей, як Віктор. Щирих, чесних, справедливих. І що саме цікаво, це те, що він в тюрмі весь час голодував, тим самим висловлюючи свій протест. 15 серпня 2022 року його відпустили, так і не дізнавшись, за що затримували. Напевно, комусь хотілося йому насолити. Після звільнення він постійно носив нам передачі, тим самим підтверджуючи свою порядність. Після звільнення міста Балаклія журналісти постійно цікавляться нашим полоном, хочуть показати всьому світу, що тут робить російський агресор на нашій землі.
Мене випустили, і я на другий день поїхав на ринок, купив свічок, купив там те, що їм потрібно, помидори, там, ну таке, що можна. І приніс сюди передачку передати. Мене не при... ну, прийняли в мене передачу, тому що тут стояв, ну, росіянин, ну, нормальний, будемо казати, мабуть, так, як я зрозумів. І він мене бачив, що я ж сидів тут уже. Тобто вони ж там мене водили, тільки я їх не бачив нікуди. Ну і передав Анатолію Борисовичу, вони там трошечки відпразнували. Як Було діло, огурчики, помідорчики, бо ми ж нічого не бачили.
Було, було. Ясна річ. Як тобі оце ось на 75-му році живеться, розкажи мені.
Добре, аби тільки пенсію зробили хоч по-людськи якусь. А так дуже добре, так все в порядку. Ну, вижив же, ё-моё, це ж Нормально.
Вижив. В яких умовах? Отам на полу лежав, спина як?
Це мене, ну, це під мене этот, чого я голодовку? Мене викрали, ніхто не бачив, що вони мене забрали. Ні одна душа в Балаклії. Вони, ну, я як кажу, такі, вони мене викрали практично. І я переживав за те, що якщо я щось нічого, якусь протест не буду щось робити, я ж не знаю, з якою ціллю, ну все-таки 72 роки, якого, хто я такий, я їм кажу, якщо ви, вам 72-річна людина загрозу, ну, от так от.
І ото я вирішив таким образом, що я повинен проголодувати. І ще б, якщо б вони мене не випустили, це на 12-13 сутки пішли, 13 практично, почалися, то через 4 дні, ну я це знаю, по Амосову, проче, я колись голодував, по молодості, проче. Я знав, що ще 3-4 дня, і в мене пойде, ну, таке буде состояние, мене вже треба виносити на носилки, то і мене виведуть в этот самий, кудись в больницю. Ну, коротше, або на цвинтар, або в больницю. Ну, учитывая то, що дуже багато в інтернет пішло, що шукаю папу і там мене конкретно фотографіями і прочее. Ну, оце так, мабуть, не знаю, що воно було. Я знаю, що продали мене наші місні поліціянти. Це 100, 190%. Ну так, я ж не блогер. Це я з Толею познайомився, з Анатолієм Борисовичем, це поняв, що це отака людина. А так я, може, прав я, може, не прав, не знаю. Але це моя точка зору. Але я вважаю, що я на стопудово прав. Коли почали давати оці 10 тисяч російських грошей, дивлячись на цих людей, які бігли, трусилися за цими 10 тисячами, настільки гидко. І то я не пішов получати їх. Я не получав ці гроші.
Дорогий друже і брате, я від щирого серця вітаю тебе з твоїм ювілеєм. Бажаю тобі здоров'я, якого тобі так не вистачає, а також нашої перемоги, яку ми всі чекаємо і ждемо.